Мистецтво, народжене війною. У бібліотеці імені Коцюбинського презентували книгу французького художника, поета і волонтера, друга нашого міста Педро П'єра Берже «Якби я приїхав». Збірка створена на основі вражень митця від перебування в Чернігові та області в липні дві тисячі двадцять третього. Фарбами та поетичними рядками автор передав побачене та почуте від місцевих жителів.
Euh, ce livret est apparu, l'idée est venue euh, de faire quelque chose pour Tchernihiv, quelque chose de monnayable pour qu'il y ait des retombées euh, pour la, la population.
Ця ідея виникла як продовження підтримки Чернігова, яку можна монетизувати, тому що перші збірки, які вийшли у Франції французькою мовою, були продані, а виручені кошти пішли на благодійність.
Et ce sont les, ce sont les, euh, les poèmes que j'ai écrits cet été, ici, avec les dessins.
Тоді ж з'явилася ідея перекласти українською, щоб презентувати чернігівцям.
Donc j'ai fait euh, une maquette et puis euh,
Нагадаємо, малювати картини про Україну Педро П'єр Берже почав із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Тоді він узявся створювати серію монохромних малюнків «Цього місяця я там». Після спілкування з українськими біженцями з'явилася друга серія його малюнків «Ласкаво просимо». Третя ж «Погляд на схід» була візуалізацією жахів війни. Однак після відвідин Чернігова майже вся творчість митця, зокрема і збірка «Якби я приїхав», присвячені саме нашому місту.
П'єр Берже – це митець, і це приклад митця, коли він через себе, через свій мистецький інструментарій пропускає все, що бачить навкруги, і він малює. Сьогодні буде представлена його збірка віршів. І це насправді унікально, коли він через відчуття, через почуття свої власні, він це вже продукує як якийсь мистецький продукт. Я вважаю, для всіх нас, чернігівців, це великий приклад того, як в житті можна себе поводити, як себе реалізувати як людину, яка в житті має свою позицію, своє бачення світу.
У межах цього гуманітарно-мистецького візиту до Чернігова Педро П'єр Берже долучився до міжнародного воркшопу «Війна, наука та емоції. Непроговорене», а також відвідав Новоселівку, Киїнку та мікрорайон Зарічне. Серед іншого, митець просто неба інсталював свої малюнки, зокрема і на вулиці Чорновола, у сквері Богдана Хмельницького та перед будівлею драматичного театру, де вшанували полеглих українців.
le travail ici, il est à deux vitesses.
Моя робота тут складається з двох аспектів – особистого і публічного.
La première vitesse, elle est intime, elle est privée. Ce sont les émotions qui produisent les poèmes et les dessins pendant la nuit.
Особистий аспект – це те, що я відчуваю, коли створюю вірші та малюнки.
Et je l'ai fait au café le matin très tôt.
Відтак я створив уже двадцять сім віршів і багато малюнків.
Donc il y a des dessins et puis tu sais, vingt-sept poèmes.
Публічний аспект – це те, як я спілкуюся з населенням через мої малюнки, а саме вуличні виставки.
Et la deuxième vitesse, c'est les projets euh, prévus dans la rue.
Я встановлюю їх у різних районах міста, особливо там, де є шрами війни.
Euh, nous avons accroché dans les zones qui sont dévastées, retourné à Novoselivka.
Також ми провели дві виставки конференції в художньому та історичному музеях.
Nous avons fait deux conférences euh, expositions dans le musée des Beaux-Arts Et le musée historique.
Зараз Берже створює нову серію картин «Жінки обирають життя». У роботах він зображує силу і волю українських жінок. Митець спілкується з дружинами полеглих героїв, згодом переносячи їхні долі на полотна та у вірші. Відтак низку примірників збірки «Якби я приїхав» художник подарував місту для підтримки родин загиблих. Ще декілька передав бібліотеці імені Коцюбинського. Уже незабаром вони будуть доступні для читачів книгозбірні.